Добрий день. Фірма Віпзапчасті пропонує вам запчастини на кукурузну жатку фірми ОРОШ. Пошук запчастин. Починаємо зі своєї поискової системи, яку ви використовуєте. Тобто ж ми в Хромі. Набираєте слово Віпзапчасті або англійськими, або українськими і vipzapchasti.com. Вибираєте цей сайт з книжечкою збоку. Оце у нас глобальний сайт. Заходите. Сільськогосподарська техніка. Другий ряд, п'ята позиція, це він. Жатки. І вибираєте жатки. Тут кукурузні жатки. У нас зараз ми вже зробили Олімак Капело і закінчили ОРОШ жатку HSA. Я б сказав, що вона нового зразка. Тут також представлені жатки, які вже продаються, ОРОШ третього покоління. Уже вальці, бачите, які відрізняються від цих вальців. І жатка ОРОШ Корнадо. Це взагалі всім відрізняється. І вальцями, і редукторами, і боковими приводами, і редуктором подрібнювача. Ну, ми в основну увагу приділили жатки ОРОШ HSA. Так, отут ми її розібрали на основні узли. От, наприклад, почнемо з редуктора подрібнювача. Вибираємо редуктор подрібнювача і пішли. Ось схемка редуктора, опис, які запчастини йдуть на редуктор, і загальні фотографії цих запчастин. Шестерні, вали. І на некоторих запчастинах можуть мінятися ракурс, коли натискаєте. Оце всі підшипники, які використовуються на редукторі подрібнювача, прокладки. Ну, от такі запчастинки пропонує фірма Віпзапчасті. Якщо вам потрібно полікувати свою жатку, дзвоніть, пишіть. Ось наші телефони. Артем в офісі. Мене звуть Валера, я на удаленке. Занимаюсь сайтом. І так по кожній рубриці. Беремо, наприклад, ніж подрібнювача. Тут я вивів його окремо, тому що якби в загальній рубриці, ну, він може просто потерятися. От, точно так же, як і вивів окремо, наприклад, зірочка натяжна мисового ланцюга. От, я її вивів окремо. Ось вона така гарненька, представлена з усіма втулочками, підшипниками, які використовуються. Оце весь механізм натяжний на жатку ОРОШ. Вальці я представив окремо. От, вальці Вибачаюсь, не попав. Ось вальці. От вальці, центральний, ну, планки вальця, центральна, ліва, права. Все під каталожними номерами. Якщо треба, скидайте нам на Viber ці малюнки, фотографії, які вас зацікавили, або дзвоніть, або пишіть, указуйте каталожні номера. Ми обов'язково з вами зв'яжемося і полікуємо вашу жатку. Ну і глобально ось тут, які модельні ряди представлені жатки HSA. От, наприклад, натискаємо на 8, і тут я узагальнив. Узагальнив по узлах пішов. Ну, то, що, з чим ми стикалися, саме мали проблеми, наприклад, от з тими самими планками вальців, з цими ступицями ліва, права, постійно їх путаєш, одна та коротша, та довша. Оце узли, це підшипник, який ми приміняємо на цю опору праву, ліву. Що тут у нас ще цікавого є? Ну, це успокоїтель мисового ланцюга. Ну, такі загальні фотографії, такі ми запчастинки пропонуємо на жатку ОРОШ. Так що, якщо вас зацікавило, дзвоніть, пишіть, ставте лайк нашому відео, підписуйтесь на наш канал. Ми думаємо, що в майбутньому ми ще будемо розписувати дуже багато всіх запчастин, якими ми торгуємо вплотну. От це наш сайт, використовуйте його. Там багато фірм, які займаються, не тільки ми, ті, що продаємо запчасті, а й другі фірми. Тому що сайт – це виробники і постачальники запчастин в Україні. Дякую за увагу. Всіх благ вам. До побачення.